І все військо, благовірних повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму сего, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи,
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи,
За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи,
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи,
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму,
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Захист мій. Захист мій. Двері, двері, в премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святої Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу собор, апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Милість миру, жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору піднесім серця.
Піднесли до Господа.
Благодарім Господа. Господи, правди, благослови, благослови, дякую, помилуй, всяке місце, благослови, Тебе, і Бог не сказав, не серце.
Поклонятися Отцю і Сину і Святому
Що високо ширить пернаті.
Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи, промовляючи. Свят, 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 Господь Саваоф, повен небо, земля, слава Твоя, осанна вишніх, осанна ім'я Господнє, осанна вишніх. З цими блаженними силами, владико, чоловіколюбчими, кличемо і мовимо: святий єси, пресвятий, ти, єдинородний твій син і дух твій святий, святий єси, пресвятий, велична слава Твоя. Ти світ і так возлюбив, що сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І прийшовши, і сповнивши весь задум, що до нас мочів, якої видно, а радше сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої пречисті непорочні руки, воздав хвалу і благословив, освятив і переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само чашу по вечері кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Православний прихід. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Ще приносимо духовну службу, просимо благаємо, що на нас, на ці дари, що перед нами, Боже милостивий мені грішному, Боже милостивий мені грішному, Боже милостивий будь мені грішному. Створив то хліб цей чесний тілом Христа Твого, амінь. Те, що в чаші ти чесної крові Христа Твого, амінь. Створивши Духом Твоїм святим, амінь, амінь, амінь. Що Христос, що Христос,
Молимось тобі,
Всяку правду, що вірі спочили.
молимось тобі, Боже.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, святого Іоанна Пророка, перед Господнім
Величай, душе моя, пречесний хрест Господній, таїнственний рай ти, Богородице, що невоздільно виростила Христа.
Він на землі насадив хрест на життєносне древо, йому, що його нині возносять, поклоняючись тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні, здорові довголітньо, правоправили слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих, пом'янувши ще і ще в мирі Господеві, помолімся.
Господи,
За принесення освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи,
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши його святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи,
Щоби визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, у Господа просім. Осталий час життя нашого мирі покаяння скінчити, у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної, доброго одвіту на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі,
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе небесно, Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть. Благодаттю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Боже, милостивий грішному, Боже, милостивий грішному, Боже, милостивий грішному. Будьмо уважні, святеє святим. Роздробиться і розділиться Агнець Божий, роздроблений і нерозділений, що й завжди їдять, ніколи не з'їдають, але причасники він освячує. Ісус Христос переможець, повнота Святого Духа. Амінь. Благословена теплота святих Твоїх завжди вічні вічні. Теплота віри, повна Духа Святого. Амінь. Хто приходиш до безсмертного Царя і Бога нашого, чесне після тіла Господа Бога і спас нашого Христа, припитеться мені Ієрея Володимира. Вірю, Господи, сповідаю, що Ти Ісус Христос, Син Бога живого, що приносиш життя перший перший. Боже, очисти гріхи мої, напиши слава нашій, Господи, прости мене. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників, спасти з яких перший я. Вечері Твої тайни і днес, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословен, хто є в ім'я Господнє, Бог Господь явився нам. О Ісусе, Ти з любови тут між нами позістав, за помешкання для себе ти кивот убогий взяв, за помешкання для себе ти кивот убогий взяв, в тім кивоті ти царствуєш, з нього ласки роздаєш, всіх До себе потягаєш, всіх при собі голубиш, всіх до себе потягаєш, всіх при собі голубиш. Слабне віра в Боже Слово, хто з людей би погадав, щоб кивоті в виді хліба вічний Бог скриватись мав, щоб кивоті в виді хліба вічний Бог скриватись мав. Ти під видом хліба смирний, на смирення учиш, вчиш на жертви і любові, всі нам горя солодиш, вчиш на жертви і любові, всі нам горя солодиш. О, за це, що ти смирився так глибоко тут для нас.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона Господь слава.
Вознесися на небеса, Боже наш, по всій землі нехай буде слава Твоя. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Вознесися на небеса, Боже наш, по всій землі нехай буде слава Твоя.
Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних Безсмертних і животворящих тайн, збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй.
І по всій землі нехай буде слава.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі вийдім.
Амінь. В імені Господні, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму, даруй церквам Твоїм, ієреям Тобою, бережному народові нашому, правлінні і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Христа, всесвітнє воздвиження, якого днес праздник звершуємо, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, якого є наш святий храм, святого Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дякую, дорогенькі, за спільну божественну літургію. Радий всіх вас сьогодні бачити в такій кількості. Незадоволений тим, що хтось запізнюється на службу Божу. Дуже це є негарно, це є неповага до святої літургії, до Бога і до Його Христа. От за себе і за других людей я вже взагалі мовчу. От, але так чи інакше, ви повинні розуміти, що літургія в нас триває взагалі хвилин сорок п'ять. От, і коли ви приходите двадцять по, ви вже попадаєте на проповідь, якщо ще попадаєте на проповідь. А зазвичай за церковними канонами є такий припис, що якщо хтось не чув літургії слова, тобто не чув Євангеліє, він вже причащатися не може, навіть якщо він посповіданий.
Тому дуже важливо є, щоб ви розуміли, що літургія має починатися вчасно, і ви маєте бути на ній вчасно. Це такий перший момент. Другий такий момент, не знаю, хто там, як вас там з тими картоплями, з тим всім полями, от, але завжди, коли приходить осінь, є така традиція палити ото бадилля, яке залишається. От, це є гріх проти п'ятої заповіді, тому що це є вбивство. Ви вбиваєте себе і тих, хто тим дихає. Серед вас можуть бути люди, які є хворі на рак, можуть бути люди, які хворі на астму і на інші речі. І це є дуже-дуже пагубна річ. Тому якщо хтось це робить, от, прошу вас це припинити і йти сповідатися. От. Ну і також, хто це бачить збоку, то прошу викликати зразу поліцію і не церемонитися, тому що гріхом є на гріх мовчати. Вибачте тим, що я це говорю, тим, кого це не стосується, що я займаю ваш час. Мені дуже соромно, що я мушу про таке говорити, але так чи інакше, як показує практика, все ж таки не переведеться в нашій країні, як там пом'якше сказати, коротше, не переведеться, то, що ще ведеться. Давайте тоді на цій ноті я вам ще раз подякую за вашу присутність, всім таким сьогодні позитивним і гарним. І давайте помолимося, віддамо шану тричі Хресту. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресіння Твоє славимо.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико.
І святеє воскресіння Твоє славимо.
Також повторюю те, що я говорив. Стараємося хреститися гарно, тако в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хто не знає, підіть, будь ласка, в третій клас до тих, що готуються до першого причастя, і подивіться, як треба. Вони вас навчать і будете гарно хреститися, щоб вам не було стидно, ну і мені, як вашому священнику. Всім гарного настрою, хорошого вечора. Слава Ісусу Христу!